Звісно, війна внесла корективи, як у кожного у нас в житті, так і щодо нашої діяльності, щодо виявлення і запобігання браконьєрству на наших водоймах. Чорне море взагалі закрито для будь-яких виходів плавзасобів, тому що це безпекова ситуація, і ми повинні до цього теж відноситись з порозумінням. Наприклад, Дунай, що ближче підходить до Чорного моря, теж закрита частина, і ми не можемо там здійснювати свої заходи.
Одеський рибоохоронний патруль. Стосовно е, нових змін до правил любительського рибальства, тут вказані заборонені знаряддя лову, які заборонені для застосування рибалкам-любителям.
Зрозумів.
Гарного дня, гарного відпочинку.
І вам гарного дня.
По кількості порушень у нас дуже мало зон для любительського лову. Найпопулярніше місце – це тут, в маяках. Да? Всі рибалки Одещини, дуже багато людей з інших областей приїжджають сюди, на Турунчук особливо, порибалити. Після закону про мобілізацію, от ми сьогодні з вами плавали, ви бачили, що тенденція, що люди літнього віку, а там два-три місяці назад, а якщо брати там рік попередній, то дуже багато людей було і дуже багато порушень.
Війна є війною, і ми розуміємо, що корективи всі будуть внесені. Держава приймає заходи щодо оптимізації державних службовців, у нас було скорочення відповідно штату. Ми з розумінням відносимося до цього, і якщо е, у нас деякі хлопці, буквально там тиждень тому хлопець прийшов, написав заяву і пішов служити за контрактом. Е, Хто самі уходять, ну, ми співпрацюємо повністю з військкоматами, щоб не було, що держслужба є держслужба. Тобто
В процентному відношенні це скільки людей пішло на війну?
десь до тридцяти. Ми зберігаються міста відповідно до закону, але ми розуміємо, що реалії сьогодення для нас усіх однакові. Розумієте, це дуже тяжка робота. Ти виходиш в будь-яку погоду. Ви сьогодні виїхали, було сонечко, було комфортно. А хлопці працюють цілий рік. Мінус, вітер, холодно, дощ, сніг. Хлопці виходять на роботу, працюють.
Ну да, от эти з трандадой. Складнощів лише тільки в, ну, в тому, що в пересуванні. Але і це, ну, як на мою думку, не дуже суттєва проблема. Є такі моменти, треба десь, ну, десь можна їхати, десь не можна. Рибалки, ті, які здійснюють незаконний вилов, також користуються тими ситуаціями. От, наприклад, коли у нас не було е, пропусків на пересування в комендантську годину, Вони переміщалися іменно тоді, коли нам не можна, вони вийшли з огороду, зробили, як кажуть, що вони хочуть, і все, і будьте здорові, вже всі знаходяться вдома.
Тузловська група лиманів була там затримання, ми брали участь з екологічною інспекцією та з прикордонниками. І от останнє це було майже на п'ять з половиною мільйонів гривень, це на території Тилігульського лиману. Теж територія П З Ф, там зловили правопорушників. Там була молодь, камбали, глоси, креветка і ще, ще не пам'ятаю.
Наші колеги з Дністровського поста затримали чотирьох громадян на річці Турунчук в районі села Яськи, які здійснювали незаконний вилов водних біоресурсів. Вони тоді виловили карася сріблястого на чотири, якщо не помиляюсь, на чотири мільйона гривень, нанесли збитків рибному господарству. Штраф за порушення правил рибальства від двадцяти до сорока неоподаткованих мінімумів. Доброго дня. Одеський рибоохоронний патруль. А що це у вас таке, що ви тут підняли і запиталися заховати? Не підскажете?
А вот за- не запа- зацепился.
Зацепилися?
Да.
Прямо на березі.
Вытаскивал.
Витаскували? Так а що ж ви бросили, не позвонили на гарячу лінію?
Да. Ракес не идет. Ракес не идет.
За одного рака на даний час штраф три тисячі триста тридцять дві гривні.
Да.
За одного рака.
За одного. Розмір не, ну, не, ну, не суттєвий.
Угу.
Одна одиниця три тисячі триста тридцять дві гривні. От за ці рибалки, за такий вилов.
Ну вот я пришел ловить спиннингом. Зацепился за раколовку.
Хорошо.
Вот.
Я вам вірю. Наступного разу, щоб ви не ображалися. Зараз буде складено акт вилучення безхазяйного майна та передано до територіального органу Одеського рибоохоронного патруля. Заборонені знаряддя лову будуть вилучені та передані приватному підприємству П П «Клест» для подальшого зберігання. Ми сьогодні були свідками того, коли людина до своїх, начебто, з виду його речі, але він, та ні, хлопці, вибачайте, це не моє, воно мені мішає ловити рибу. Зачасту так відбувається. Рибалки покидають свої речі, щоб звільнити себе від відповідальності. Але потрібно фіксувати все, всі ці ситуації для того, щоб довести провину порушника і скласти адмінматеріали. Хапка, вона дозволена не більше сімдесяти сантиметрів В діаметрі для застосування, але одна одиниця на одного рибалку. Відповідно до того, що при огляді місця, де ми виявили рибалку-любителя, в нього там було дві, а то й більше знарядь лову, тобто він перевищив допустиму кількість застосування дозволених знарядь лову. За одну добу дозволено вивести три кілограми риби і один трофей. Трофей – це один екземпляр, який, ну, який перевищує добову норму. дванадцятого червня було затримано двох рибалок, які здійснювали лов раків забороненим знаряддям лову сіткоснасним під назвою «Трандада». Вони вдвох виловили, ну, один виловив сто сорок п'ять екземплярів раків, другий виловив сто дев'яносто екземплярів раків. І нанесли збиток рибному господарству ці два порушення на загальну суму майже пів, ну, один мільйон сто тисяч гривень.
Середня ціна десь півтори тисячі на одно кіло. Це двадцять пять штук на кило. Тяжелый люкс мы его ласково называем. Это наши местные такие Кристиан Диоры. Они стоят порядка двух тысяч гривен за один килограмм. Ну, это такой очень достойный товар.
Вони вас не кусають?
Они у меня дрессированные, они меня любят. Тем более в Одессе самый большой культ раков, хорошего отдыха, досуга. А все дороги, как правило, ведут на привоз, поэтому у нас нету недостатка ни в покупателях, ни в хорошем настроении, ни в желании у людей отдыхать. По большому счету, не столько рака нету, сколько некому работать. Остались и самые такие патриоты, которые на страже своего города, своей страны, своего привоза. Это наш, наша святая обитель, поэтому у нас буквально раз, два, три осталось.
На привозі все ж можна знайти. <laughs> Що тут можна не знайти? Головне, щоб не загубити. Оце головне в Одесі. Хочеться взяти щось влітку, щось свіже, а не ціни. Ну, ціни там можна поторгуватися там за черешню, за, за полуницю, а рибу вибираєш, аби була свіжа.
Камбали немає, е, бичка чорноморського теж, кнута. Даже забула, коли вже я його бачила. Кефалі теж дуже мало. Проскакує, але дуже мало.
Сарган.
Нема. Глоську, звісно, розбирають, тому що х- хочуть камбали, камбали немає.
А чому глоська є, а камбали нема?
Ну, глоську можна з берега ловити, а з камбалою треба далеко в море йти.
З берега е, дозволяють ловити?
Ну, мабуть, ні.
Навігація по морю закрита в зв'язку з е, війною. Виходять поодинокі рибалки, вони виходять в забродах, на лодках ніякого, ну, нікого нема.
Кидають сітки біля моря. Ну, це дуже тяжко контролювати, тому що нас туди не сильно пускають. Це контролюють прикордонники, часто нам дзвонять прикордонна служба, запрошує нас, щоб ми написали протокол. Ми взаємодіємо, у нас є общий чат, де ми друг другу допомагаємо, виходимо в рейди. Тим паче, в нас є така проблема, органи рибохорони не мають права складати адміністративні протоколи на території П З Ф, природно-заповіднього фонду. Тому для того, щоб ми виходили в рейд, ми запрошуємо з собою екологічну службу.
Выход к морю закрыт, и в основном все, что у нас есть, это в основном либо лиман, либо река, потому что, ну, просто это невозможно в наших сейчас реалиях. У нас всегда есть кефаль, это наша, это местное. Мы всегда рады нашим покупателям, мы всегда их э, балуем нашей рыбкой. Поэтому это очень вкусно.
Де берете, хто вам її поставляє?
Э, наши рыбачки, которые нам вылавливают уже на протяжении многих лет э, эту рыбку. Это вялено сушеная, пахнет морюшком, это наша, наша рыбка.
Море не працює, придунайські лимани теж частково закриті, і те ж саме Вілкова. Від цього страждають, по-перше, промислові рибалки, тому що в них дуже маленька територія. Да? От ми знаємо, що Вілково наславиться дунайським оселедцем. Коли дунайський оселедець заходить, наприклад, вони дивляться на румунів, які через двадцять метрів, вони рибалять і вночі, і зліва, і справа, то прикордонники чітко встановлюють кордони, де промисловики можуть працювати. І дуже часто виходить, що ці межі, в яких працюють промисловики, там дуже маленький улов.
Кефаль двести, двести. Люди уже конкретно приходят и конкретно так. Модестович, нам кефаль, мы на пляж. Мы там на два, два дня, на три дня. Я говорю, как море? Я море не вижу. Работал. Из-за того, что есть атаки, есть мины, ну, рыболовства практически нет. Будем говорить так. В море ты не выйдешь. Вот хотелось бы сейчас ставридки. Вот поверь мне, что она есть, она идет. И дельфин, если дельфин возле берега гуляет, вот там в Аркадии показывают, то где-то фонтанки, ну, выйти на воду ты не можешь. Ну, война. Ты не, по- по- по-другому ты никак не можешь. А хочется все равно самодурчик взять и потягать ставридку.
А як вам ціни загалом?
Ціны на все?
Ужас! На все, на рибу.
Не, на рыбу еще более-менее, а так вообще.
Так, а вам на рибу?
Ужас! Креветка восемьдесят гривен за стаканчик.
Я для тата беру свої. <laughs> Я йому просто зателефонувала.
Для тата. Що тато любить з риби, ось цікавить наша місцева. Полюбляють?
А, а ми самі з Черкаської області, це я йому такий презент везу. А, і він попросив взяти йому ось цю, а, це сарган.
А ціни як вам?
Я думала, буде набагато дорожче.
Ну, я думаю, наверное, в полтора раза.
Десь піднялася.
А з чим це пов'язано? Вона ж наша місцева риба. Добрий день.
У Херсона ж немає.
А, тому так.
В основному продукція з Херсона йшла, много її було. А зараз, как бы так, всього по чуть-чуть.
Ми торгуємо тільки мороженою рибою і соленою.
Як ціни загалом піднялися?
Піднялися.
А з чим це пов'язано?
Ну, бензин, перевозка, нема кому возити, світ.
Раз, два, три.
Осьотр, розкажіть, звідки він?
Вилково шестьсот гривен. Перед вами был кило девятьсот, уже под дросом. Вот, дай бог, к осени он будет уже и два, и два двести. Было у меня сто тридцать килограмм. Вот это все, что осталось. Это я уже...
Не лякає?
Нет.
Мы являемся племенным хозяйством по выращиванию таких видов, как стерлядь, русский осетр, сибирский осетр и частиковые толстолоб и карп, и белый амур. На сегодняшний день мы уже вышли на тот уровень, что мы получаем и пищевую икру, и получаем икру на оплодотворение, и на возрождение малька и маточного поголовья. У нас есть все виды рыб.
У нас небольшое стадо осетровых, именно альбиноса. Мы где-то получаем до ста килограмм икры альбиноса. В основном спросом это Арабские Эмираты, то есть Азия. Они любят эту рыбу. Вообще самая дорогая — это альбинос белуга. Она выращивается в основном в Иране. У нас нету ее. Все привыкли называть черная, но это желтая икра, золотая. Имеет свой специфический вкус. На сегодняшний момент и потребители, много людей уехало. То есть рынок сбыта на сегодняшний момент тоже пострадал. То есть, ну, потребитель, мало потребителей, которые, людей, которые могут позволить себе купить, там, побаловаться. Хотя это очень вкусный, интересный продукт.
На, в прудах так же самое выращивается, как и любая другая рыба. Единственное, что нужно следить за качеством воды, за тем, чтобы был постоянный кислород стабильный. Вот. Ну и как бы все, остальное все как, как в рыбоводстве. Когда сильно жара, то как бы рыбу перестаем кормить. Следим за вот рацией есть воды, чтобы кислород был. Ну, как бы он теплолюбивый, просто есть пороги, которые нельзя превышать. То есть выше двадцати восьми градусов для нее уже как бы напряжно. На глубине сейчас где-то в районе двадцать пять.
У нас э, самая глобальная сложность – это перебой с электричеством. Это стоимость электроэнергии, это нехватка рабочей силы, нехватка сотрудников для того, чтобы выполнять работу на прудах, в цехах. Ну и много, естественно, браконьеры, которые ловят рыбу и на рынке вывозят по дешевой цене и сбивают цену. Вырастить рыбу, накормить рыбу, ухаживать за рыбой от малька, от личинки до товарной рыбы. То есть это процессы, которые занимают трудоемкие и энергоемкие, и много кормов нужно, много потратить, себестоимость есть. Поставки усложнились. Раньше логистика — это был Одесский аэропорт. Тяжело отправить, потому что есть время, есть температурный режим. То есть нужно выдержать эти все параметры для того, чтобы икра доехала качественно.
Также мы выращиваем просто чис- э, чистые линии для зарыбления э, рек и на экспорт в другие страны. Вот, у нас очень э, часто берут в Молдавию на развод осетрины. Вот, и также мы работаем с украинскими программами и с европейскими программами по зарыблению э, рек Дуная и э, других рек. Так как был активный вылов с реки Дунай, вот, э, к сожалению, рыба не смогла развиваться в своих естественных э, условиях. Вот, и на сегодняшний день мы имеем то, что эта рыба находится в Красной книге. Мы работаем уже не один год с Всемирной организацией вэ вэ эф. Вот, они э, активно контролируют этот процесс, они также чипируют рыбу для того, чтобы потом в будущем отследить, какой идет прогресс. Я хочу сказать, что мир поддерживает Украину, и к нам обратились даже после войны многие э, клиенты, которые хотят именно украинский товар. Многие клиенты у нас появились уже после войны. Вот, и они понимают э, то, что есть какая-то сложность логистики, но тем не менее мы с ними работаем. Благодаря тому, что у нас выращивается это все в природных условиях, икра имеет очень такое приятное послевкусие, вот, что позволяет нам быть э, ну, конкурентоспроможными.